Всем привет, друзяки. Депутати наші ось сидять. Зробив їм последній корм, короче, <laughs> немає зерна. Осталось трошки, там мішок зробив їм 50 кілограм. Бо купили двох свиней. Привезли за Парамар'ївки хлопці нам. Одна свиня 270 кг, друга 150. Бо їм тоже, у них міста нема, тоже там, чи, ну, сказали, що надо їм місто. І виходить, ми забрали в них поросят, чи той свиней. Бо наші ще малі, різать ми їх ще, наверное, через півгода, якщо так кормить. Ну, короче, а корма закончились, мішок пшениці остався. Будем щось в ближайшее время думать з зерном. Сейчас буду ще зробив корм, сейчас буду тепер коптить сало. Жінка робить ковбаску. Завтра поїдем на ринок продавать. Післязавтра будем, мабуть, різать свиню. Поменшу, наверное, 150 кг, щоб швидше розлетілась. Бо торговля зовсім никакая. І ото такі діла. О, бачите, п'є. <laughs> Все вони понімають, як пить, все це. Ну, ще в них там в кормушках трохи є. Це вчора вечором я як насипав, сьогодні вже обід. Ну, через пару часов надо насипати їм. Ото так. Поросят куплять ніхто не хоче. Оцим уже по 3 місяця. 4 января буде 4 місяця. А це ось Тимошенчиха. Де? Лазе, зараза. Ну, короче, такі діла.
Сложно, трудно. Ну, а що робити? <laughs> От як кажуть поговорка. Не мала баба клопоту, купила порося. Оце і ми так. Не мали клопоту, зайнялись оцим ділом, а торговлі нема. Так що не знаю, як буде далі. У людей грошей немає. Ну, пенсіонерів так взагалі ходять, заглядають, хочеться, а буває, уступаєш там, продаєш, бо жалко. Кусочок там копченого сальця, соленого. Уступиш двадцятку. І яка ж тоді вигода? Ніякої вигоди. Так що такі діла. <laughs> А що далі буде, ми не знаємо. От такі діла, друзі. Все, всім миру, добра, здоров'я.
Завтра
Всіх благ.
Завтра Николай придет.
І завтра елочку поставим, да. Может быть.
Николай. Ух ты, ничего себе, какие поросята уже выросли.
Уже выросли, да?
Привет, ты что? О, какой большой пятачок. Как их много. Один пилот уже доставает.
<laughs> О, який депутат виліз, да? Хто це у нас?
Еще один. Еще маленький.
Це Юзик, мабуть, да?
<laughs> Какой еще вырос. Они все выросли.
Щось дивився,
Стороны маленький.
дивився в гуглі статті. Тобто про того Юзика ніхто нічого не знає, де він, що він.
Папа, зачем ты это им
Був депутатом, уже щось не депутат він.
Что, поросята? Пап, ты их кормишь, они растут.
Конечно.
И у них, посмотри на них копыта.
Папа скоро без трусів останеться, зато свині будуть з кормом.
Как щипны, и все.
Все, друзяки, всім миру, добра, здоров'я, щастя, удачі. Всього самого лучшого. Давайте. Всім пока.